Проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик, Хмельниччина. Ну що, закінчується у нас весна, починається літній період. Скупилися трохи, трохи купили техніки. Люди купили, обробили землю, посадили, посіялися. Але готуватися до осінніх робіт потрібно заздалегідь, тому що перевірите техніку за літні місяці, підготуєтесь собі, щоб потім не було в спешці, що вже треба картоплю копати, а в нас нема трактора. Так що чекаємо вас на майданчику. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Зараз ми пройдемося по площадці, подивимося, що у нас в наявності. Ну, от, ще маємо підвести дві фури тракторів. Ми підготуємося. Так що тракторів на всіх хватить. Техніки є достатньо. Техніка вся в гарному стані приходить. Все перевіряється на площадці. Дякую житомирянам, що вибирають Житомир, тому що Житомир найкращий. Зовсім інше відношення до зборки, до відгрузки. Я з кожним з вас на телефоні. Ви можете в будь-який час зателефонувати і запитати, що вас цікавить. Так, йдемо по площадці і <clears throat> дивимося. GD 50 є. Бірюзові достатньо, в достатній кількості, з примусовою гідравлікою, з реверсом, без реверса. Булати 244, рівна підлога. <clears throat> Ось такі тракторці. Так, ремінна група. Ремінна група на складі 244, 354 з примусовою гідравлікою на складі. Будь ласка. Йдемо далі. <clears throat> Дивимося, що в нас тут. Донфени. 404 Донфен з примусовою гідравлікою. Ціна шикардос. Просто хто не встиг, то, будь ласка, приїжджайте, купуйте, готуйтеся до осені. Ще є що робити. Ще зараз почнеться косовиця, почнеться тюкування. Так, 404. Хлопці, хто не придбав собі такого тракторця, виробництво зупиняється і даної моделі більше не буде. Так що у вас може бути останній трактор. Приїжджайте, купуйте, і ціна на нього дуже шикарна. Їх знімають з виробництва. 404 Донфени більше виготовляти не будуть. Саме в такому плані.
Не G2, а ось такі Донфени. Виробництво припиняється. Так само, як 244 люксові. Виробництво припиняється. Булат з примусовою гідравлікою з реверсом на складі. Ціна змінена, шикарна ціна. Приїжджайте, тестуйте, дивіться, купуйте кемовські мотори, 2 інша насоси. Сідушки регулюються під кожну вагу. Регулюється торпеда, такий симпатюля, тракторець. Булат з кемовським двигуном, рівна підлога, бокова куліса 4+1, широка база. Є, цінова політика змінена. Булатик, практично рівна підлога, 4+1, 9,5 на 24, колісна база є. Булат Прошка, рівна підлога, зашита задня частина на базі Оріона РФ, оріоновські крила, ручки, оріоновські фонарі РФ. Отакий тракторець з кемовським двигуном. <clears throat> Електронна панель, стояночний, ручник, понижений, повишений, бокова куліса, зашита задня частина. Не закидає болото, не закидає пилюку. Такий тракторець є. 244-й. Рівна підлога, булатик на складі. 244-й булатик на складі. Полюбили із-за цінової політики, їх розбирають. 240-й шифен з примусовою гідравлікою. Такий на 20-х колесах з боковим радіатором. Боковий радіатор краще, тому що вентилятор працює постійно. Якщо потрібно зняти акумулятора, треба знімати радіатора. Хто кому пояснював, телефонують. Щоб відрегулювати клапана, треба знімати радіатора. Так що не дуже зручно з переднім радіатором. І якщо правильно заливаєте воду, то він не воздушиться. Наголошую. Ще дуже багато, блін, приїжджають, побрали трактори, потім приїжджають, дивляться, відкручують цю пробку і шукають там щупа. Нема там щупа. Щуп у вас під рульовою колонкою.
Маса включена, виключимо масу. Куботи GT 3 з фрезою на складі. Тракторці всі працюють, фрези працюють. Тракторці всі перевірені. ZL1 245 кубота з реверсом, з фрезою на складі є. Так. Ще підвеземо трошки японців підвеземо, так що набирайте, телефонуйте, цікавтеся. L1 кубота 195 з фрезою, з реверсом на складі. 240-й шифінг з примусовою гідравлікою є на складі. 240-й шифінг з примусовою гідравлікою є на складі. Люди замовляли, зібрали. З понеділка будемо розвозити. 244 на Хмельниччину стоїть вже. Ось Овруч, Ловола привезли під замовлення. 244 широка база з двохдисковим щепленням. <clears throat> Там стоять донфени у нас. Це у нас тут стоїть булатик з реверсом 244, рівна підлога, кемовський двигун, примусова гідравліка. Задня частина також зашита. 9,5 на 24 резина Булат. На редукторах 4 плюс 1. Джима за людьми з реверсом стоїть. Щось там у них не виходить трохи, то вони почекайте, почекайте, ми ще не вирішили. Дуже багато замовили навісного і, напевно, підзбирують кошти. Прошка, зашита задня частина, кемовський двигун 11,2 на 24, колісна база є на складі. Аріон РД. Простенький тракторець, сороківочка. Ціна прекрасна. Зашита задня частина. Такий розподільник. 5 гідровиходів є на складі. Це в нас ловольчик з примусовою гідравлікою 504. Вон циліндри у нас, розподільник. Шикарний трактор з кондиціонером. Стоїть. Вчора були люди, дивилися, але вирішили брати щось потужніше. І з понеділка поїде трошки начий трактор. Вони вже вибрали. Приїдуть в понеділок вибирати. Зараз ми до нього підійдемо. Так, це в нас 404 прошка Аріон.
Великий, потужний на 28 колесах, примусова гідравліка. На реверсі регулюється руль, бокова куліса такий на базі 50-ки. Соліси 50-ки на складі. Ціна змінена. Хто не встиг, то не встиг. Ви дивитеся мої відео, ви дивитеся мої трансляції, але бачите, не прислухаєтеся. Ну, такий тракторець є. Кабінники також позаходили. 50-та прошечка, 504 Ловол є на складі. Ось ми підійшли до цього тракторця, який з понеділка поїде. 105-й Соліс. Поїде працювати і обробляти сільськогосподарську землю. Шикарний турбований двигун з кондиціонером тракторець. Вчора людина сіла і сказала, що це не МТЗ. У нього 1221 МТЗ, вони його продали і приїхали, будуть брати Соліса 105-го. Землі в них там не дуже так багато, більше 20 гектарів, але 50-ка Соліс, ми вже його бачили, але ще у нас є на складі є. Що в нас там в палаточці? В палатці у нас також тракторців достатньо ще є. Є шифени 240, 244, є Оріони кабінники 50-ки, навісне обладнання також на складі, сівалки 16, 18, 20, 22 сошники на складі, сівалочки. Так що проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, орієнтири незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Новоград-Волинська траса, ось бачите, Новоград-Волинська траса, там он до Чуднівська траса, це наша площадочка. Запрошуємо, ось, приїжджайте, купуйте техніку у перевірених продавців, а саме місто Житомир, проспект Миру, 45В. Житомир найкращий, житомиряни, я вас дуже ціню і поважаю, що ви їдете до нас в Житомир і купуєте техніку. Наші телефони, наші орієнтири. Чекаємо вас на майданчику. Всім гарного дня. До зустрічі!